Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі бейсболку охоронця з тканини Гретта в кольорі камуфляж та чорному. Бейсболка має гнучкий та пружний козирьок. Ось такий вигляд має ззовні. Присутній ремінець для регулювання діаметру на зручній застібці. Ось такий вигляд має всередині. Підкладка по периметру та на передній частині. Ось так виглядає ззовні чорна бейсболка. Також присутній ремінець для регулювання діаметру, підкладка по периметру та на передній частині.